Тільки уявіть, в тій же Британії нещодавно оприлюднили результати опитування серед 2000 представниць слабкої статі. І в рамках цього опитування жінок попросили назвати всі ті якості, за які вони люблять і цінують своїх партнерів. Так, на першому місці опинився хороший характер. Після цього йде почуття гумору, а також зовнішня привабливість. Втім, вчені як один сходяться на думці, що повною мірою цим трьом вимогам не відповідає жоден чоловік на планеті. Отака біда. Ну, а от коли запитали у наших дівчаток-україночок, якого чоловіка вони вважають ідеальним, вони відповідали, не задумуючись. Це той, якому, коли він повернувся додому, потрібно показувати на годинник, а не на календар. Ось вона, жіноча відданість і любов. Клініка ж пластичної хірургії опитала кілька сотень жінок про те, які риси обличчя знаменитих чоловіків їм найбільше подобаються. Ну а потім створила два образи ідеальних чоловіків на основі отриманих даних. Давайте подивимося, як виглядають ці ідеальні чоловіки. Власне, ось вони. Так, тут воєдино, як ви бачите, злилися риси обличчя Джорджа Клуні, Райана Гослінга, Бредлі Купера, Роберта Паттінсона і Девіда Бекхема. Симпатичні хлопчики вийшли. Ну а от сьогодні на календарі 9 вересня, і ми, українці, теж долучаємося до відзначення Міжнародного дня краси. У цей день у світі особливо вітається все гарне і прекрасне. Тому в багатьох містах і країнах саме сьогодні повсюдно проводяться конкурси краси. Тож наші вітання усім красуням, а вже за мить у нашій студії зустрічатимемо і ми першу леді Херсонщини. Вітайте нашу ранкову гостю, це Олександра Терехова, перша леді Херсонщини, леді інтернет України. Доброго вам ранку.
Всем доброе утро.
Слухайте, ну приємно розпочинати із краси <laughs> ранок завжди. Я вас вітаю з Міжнародним днем краси, це ваше професійне свято, однозначно.
<laughs> Спасибо, конечно. Вы тоже прекрасные, <laughs> с праздником.
Спасибі, обмінялися приємностями. Ну і хотіла запитати, як все-таки сталося так, що отримали бажану, переконана перемогу у конкурсі «Перша леді Херсонщини», леді інтернет України?
Ну, честно признаюсь, конечно же, на победу я не рассчитывала, так как этот конкурс у меня был дебютным, поэтому, ну, надежды, конечно, были, как и у каждой девушки, все были уверены в себе. Ну и все-таки под конец конкурса, конечно, объявили, я одержала победу, чем была очень рада. И спустя некоторое время мне пришло письмо о том, что меня пригласили в международный конкурс.
Это конкурс «Первая леди Украины». Волнения, конечно, <laughs> были непередаваемы.
Ну, ще пак.
Ну, так как я люблю сцену, очень люблю зрителей, особенно если это такая публика, которая аплодирует, и это, конечно же.
Маєте якесь творче хобі?
Да, я занималась хореографией уже 11 лет, и мне кажется, это мне помогло одержать победу, так как для девушки нужна не только красота, а также ее обаяние, грация, ну и, конечно же, искренность.
Так, кажете про те, що перемога стала неочікуваною для вас, і все-таки у таких конкурсах взяли участь вперше. Що підштовхнуло до цього?
Но, честно признаюсь, когда я пришла, увидела девочек, увидела действительно достойных конкуренток, и я всегда смотрела на то, как они себя подают. То есть, например, я даже брала пример не обязательно с преподавателей, но также с остальных девочек. Брала из них лучшее качество, и так само по себе пошло, полилось, и победа в кармане.
Скільки брало участь дівчат у конкурсі?
В первой леди Херсона было 8 участниц.
Де проходив цей конкурс, розкажіть?
Да, этот конкурс проходил в море, на Арбатской стрелке. Именно вот это вот ощущение, когда море, лето, жара.
Морський бриз.
Да. <laughs> Вот, сам конкурс проходил в клубе White. Ну, все-таки, конечно,
У рамках Всеукраїнської студентської республіки, так?
так.
Угу.
Студентская республика, очень хорошие, позитивные люди, которые тоже нас настраивали на такой позитив, придавали нам уверенности, ну, что и помогло нам почувствовать себя в таком образе и воплотить его в конкурс.
А все-таки, що складніше, бути красивою чи успішною? Ви успішні і в навчанні, так? Ви студентка якого вишу?
Сначала я училась в Херсонском училище культуры на хореографа, а теперь я студентка первого курса Херсонского национального технического университета.
Яку спеціальність здобуваєте? Ким буде перша красуня Херсонщини в майбутньому?
Дизайнером. Планирую, что больше всего это будет дизайн одежды.
Ну, <laughs> як інакше. До речі, хто допомагав визначитися із одягом на дефіле? Скільки було дефіле?
Дефиле всего было 4. Организатором херсонского конкурса была Екатерина Белоконь. Так она и представила нам все костюмы, все выходы строила Кристина Белинская. Очень талантливая, кстати, девочка. Очень нас поддерживала, всегда настраивала нас позитив, так что большое ей спасибо.
Ну і бувають якісь курйозні випадки, наприклад, пов'язані із виходами на дефіле, тому що багато <laughs> відео гуляє інтернетом, і ми спостерігаємо з усмішкою, але насправді це дуже відповідально, коли ось-ось маєш вийти і пройти так, як ніколи в житті цього не робила.
Так, конечно, я думаю, без этих ситуаций никак не обойтись. Да, действительно, был такой момент перед выходом. Ну, нас всех привозили девочек туда в клуб заранее, но так вышло, что затянулось все дело с прическами, с макияжем, и некоторых девочек привезли вот прямо перед самым конкурсом. Так что, получается, у нас почти вся группа готова, а девочек 2 или 3 не хватает. Но как ставить выход без них? Вот уже должно быть начало, а девочек нет. Поэтому все, конечно, ужасно нервничали, особенно девочки, которые не успевали на конкурс. Но в итоге все успели, все было хорошо.
Підбори, скільки сантиметрів були на дефіле?
Минимум 10 сантиметров – это стандартная обувь, которую должна носить модель.
До цього десь вчилися ходити на підборах?
Да, я только начала ходить в модельную школу, Catwalk модель менеджмент. Там, в принципе, и поставили меня на каблуки, и учили преподавать, как правильно ходить. Но опыта было мало, так как я только месяц прозанималась и сразу же пошла на конкурс, поэтому уверенность <laughs> была не очень большой, так колебалась.
Ну, а у нас є відеопідбірка ну, найцікавіших, найпікантніших виходів моделей на подіумі. Давайте подивимось.
Mulungu ni mulandi hafanana hambana kukanela shalala. Mulungu ni mulandi hafanana hambana kukanela shalala. Wena na mina hafanana hambana kukanela shalala. Wena na mina hafanana hambana kukanela shalala. La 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 la.
Ну що ж, може статися з кожним, <laughs> але, слава Богу, Олександре, все склалося найкращим чином. Думаю, все буде добре і надалі. Спасибі вам величезне за те, що завітали до нас зранку. І як я анонсувала, буквально вже з вечорами, що сьогодні всі жінки Херсонщини очікують на розкриття секретів вічної молодості та краси, яка є у вас. Що для цього необхідно?
Ну, полностью такого секрета, честно, я не имею, но мне кажется, каждая девушка обязательно должна быть уверенной в себе, уверенной в своих силах, конечно же, быть искренней как ко всем, так как и к зрителям, судьям. И, в общем, хочу пожелать всем девочкам удачи, верьте в себя, вы красивы. Всего хорошего, спасибо вам за программу.
Все-таки стандарти краси залишилися 90, 60, 90.
Да, <laughs> как же так без этого?
Ви сьогодні в ідеальній формі.
Спасибо.
<laughs> Спасибі величезне. Я нагадую, що гостею нашої ранкової студії у Міжнародний день краси була Олександра Терехова, перша леді Херсонщини, леді інтернет України. Ну а далі ранок на Скіфі продовжить ранкові новини.